Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас на вулиці спека жахлива сьогодні. Знову пече, шкваре так, що жах. Встала раненько, провела Сережу на роботу і швиденько за сапу, щоб встигнути щось зробити, поки немає спеки. Бо такий портулак скрізь кинув, зараза йому засуха не шкоди зовсім. Росте, такими кущами порозростався, то треба скрізь поприбирати. Думаю, що зараз його це перешарувала, то ці дні буде пекти, он на городі добре так пече, то так гарно підсихає. В дворі тут де позбивала також. Буде сонечко шкварити в обід, то може добре його повисушує. Бо тут така зараза, що буде лежати на землі і росте, тільки треба корінцями догори перевертати його. Та прийшла, вимила голову, посушила, бо голова мокра була. І зараз хочу ще в хаті поприбирати, зараз, бо завтра свято знову. Сережа приїде, можливо, сьогодні раніше, покосить мені від дороги травичку. Ну, там не, нема такої сильної трави, бо засуха, що там росте, але все одно деякі бур'янці терчать також. То казав, приїде сьогодні поскосює, щоб було скрізь чистенько.
Все, тут навела в цих кімнатах порядок. Чистота. Я зараз пообідаю, трошки відпочину, та піду ще в тих кімнатах там пропилісосю. Ну, у нас там чисто, ми тут більше знаходимося, але все одно треба пропилісосити, пиль протерти. От, до речі, хочу вам сказати, такий лайфхак я використовую. Е, добавляю в пилісос, в мішок для сміття прального порошку трішечки. Якщо у вас є якийсь такий ароматний, хороший порошок, добавте, хорошо пилісосити так коврики. Е, у нас там в залі великий ковролін, я так також пилісосю. От. Е, дуже класна штука. Ще мені так, я не пам'ятаю вже давно, десь побачила, так роблю. Дуже класно. Це в нас був гель для прання. Купили ще порошок. У нас не було, ми останнім часом використовуємо тільки гель. А це купили порошок, то я насипала, от пропилісосила тут коврики, вже такий аромат дуже пахне. Так що совітую вам, якщо спробуйте, можливо, вам також сподобається. Дуже мені, мені лічно дуже сподобалася така ідея. От, дуже пахне тоді після того, як пропилісосиш отак з пральним порошком, вже класна штука.
Їздила тільки що автолавка у нас по вулиці. То вийшла, купила моркву з такої взяла крупної на салат собі двадцять дві гривні кілограм. І кавунчики в них були. Я так думаю, спитаю. В принципі, думала взяти кавунчик. А жінка каже, та віддаємо по п'ять гривень, бо свої, шкода, бо є багато, щоб не прийшлось качкам віддавати, то спустили ціну, віддають по п'ять гривень. То я взяла аж чотири штуки. Це самий маленький принесла в хату, а три таких добре великих занесла в погріб. Чому не взяти по п'ять гривень, так на базарі то як возять, по двадцять гривень продають. Ну, правда, великі такі. А це також непогані. Головне, що вони дуже солодкі, смачні, в них там є розрізані. Так що взяла ось таких чотири ще кавунчика. Яблучок ще взяла. От, на шарлотку. Так що ось такі покупки. Я вже зварила тут компотика, яблука, сливки і алича. Такий гарний на колір, солоденький, смачний. Спекла шарлотку.
Ми любимо шарлоточку, якраз купила яблук. Буде нам до чаю ось така от смакота. Всім, хто їсть, смачного. Включила воду, поливаю буряк. Зараз ще полью капусточку. У нас сьогодні навіть є хмарочки. Дивіться, яка краса. Як гарно. Якраз вийшла поливати. Ось такий от момент. Це ж треба, щоб прямо там всередині сонечко було. Краса. Дуже гарно. Камера навіть не передає, але дуже гарно. Дивіться, які хмарки. Краса. На вечір так прохолодно стало, можливо, десь дощик іде. Вітерець такий прохолодний. Дуже гарно. Красота. Прямо не можна очей відірвати. Гарно дуже. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихого, мирного неба, мирної ночі. Всім пока-пока.